Робимо вітер на Ютубі! Доброго дня, леді та ледарі! З вами, як завжди, Назар, команда PROFAN. І в нас сьогодні офігітельний челендж того, що ми граємо на бабло, а точніше на мою кредитну карточку.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Що це звіздець?
And the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Буде три переможця, в яких буде три карточки. Вони виберуть їх на рандом, ніхто не буде знати, скільки на карточці грошей. Кожен з них зразу вибирає, в який магазин піде він скуплятися, і вже на касі буде знати, чи вистачить йому грошей, чи ні. П'ять челенджів, з них залишається тільки три переможці, на рандом вибирають карточки і йдемо в магазин того. Знайомимося з учасниками і погнали!
Представляю першого учасника, найбільша людина в Івано-Франківську після Вірастюка. Олег Антошків. Син Леброна в третьому поколінні. Містер Крауч!
Оу! Сьогодні забираю бабки!
Того, бабки, готуйтеся! Їдь з базару, бо Крауч зараз вас забере.
Людина, яка заявляє, що вона прожила п'ятнадцять років в Іспанії, але якою я розмовляє українською. Цю людину перший раз бачу, не знаю, як його звати. Представте хтось там, будь ласка.
Привіт. Обичний хлопець з села, блогер.
Найкращий бомбардир серед воротарів. Олег! Тут рот! Бля, ні, треба було Олег Самурай. Людина, в якої з прізвища вкрали одну букву і вийшло Масик! А яку букву? А яку букву?
Що ти такий тупий?
Жорстко. А ну, а цю легенду нема що й представляти. Гравець Прикарпаття і ще там, я забув, як його звати. Це його саме Юрчик!
Юрчик великий дзюрчик, все! Перший челендж. Попасти в пусті ворота, але це насправді не буде так легко, тож ми починаємо з середини поля. Хто не попадає, той вилітає зразу.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Є, перший залетів.
Впевнено, воно впевнено, собі підійшов, поставив м'яч і гарно під нього туди по центру, блядь. Я радий.
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be
Опа! Перший мінус.
till I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under.
Лох це просто.
Вони якраз зараз двоє забили, двоє не забили. Я хочу надати перевагу тим, що забили, теж, щоб нам, нас там троє було. Я теж хочу забити. Ні, щось не то.
Ні, я сказав низу.
А зараз треба попадати. Той раз трошки обісрався, так потекло, потекло. А зараз просто легесенько низом. Низом.
Добре, добре.
Дай пумку. Просто що це таке?
Це іспанець забиває.
Хорош. Крауч не грай.
Другий челендж. Ми переходимо до більярду. Ми зараз виставляємо шість підбульчиків і м'ячі у формі трикутника, як у справжньому більярді. Давай, виставляємо м'ячик. Опс! Є! Підбульчик де Юрчику? Якщо акуратно вийти. Добре.
Яй-яй-яй.
Дивіться.
Так як я, брат.
Школа закінчилась, ми побачили, хто найточніший, тому тепер ми беремо підбулі, ставимо, по-перше, чуть ближче. Я думаю, отак можна поставити. І отак. Я думаю, що так буде цікавіше. Так, а ніфіга собі.
А ти хіба тим м'ячем забив?
До речі, в натурі оцей полетів туди.
Він не тим м'ячем.
Ні, треба вар дивитися.
Він вроді збив тим, що вдарив.
Ну, правильно я вдарив?
А, ні.
Ну дивись.
Ні, він добре забив.
Добре?
Так, так.
Тобто тим, що попав, так? Да? Йоп твою мать!
Це просто не фарт.
І так, нове правило. Тепер залишилось тільки три підбулі, чотири учасника. Треба попасти п'яткою від штанги сюди. Як?
Ну як, що мені ще зробити, щоб попасти той... Точно?
Є!
То один підбуль, значить, має бути, а не два. Хтось не забрав свій підбуль і забив. Ви знов п'яткою?
Є! Останній підбульчик по красоті залітає Васі, а, а Макс вилітає і без підбуля залишається. Переходимо до наступного челенджу. Пів! Наступний челендж – удари з конусу. Кожного є по два удари, хто найменше забиває, вилітає.
Ну що, ну що, пацани, тут без конусів якихось. Я вилетів в першому раунді, я довольний.
Це піздець.
Я забиваю з двох, я вертаюсь в гру.
З першого разу от чуть-чуть не хватає, от завжди.
Але першим ударом два м'ячі.
Я не знаю, тут типу трошки збиває то, що конус під низом. Був би бургер, я у бургери нормально бив.
До речі, ми давно не бачили карабінчика. Накидайте лайків за те, щоб він нарешті виздоровів і вернувся, бо ви тоді так мало лайків ставили, що в нього двостороння пневмонія.
Один раз сьогодні обісрався, нахуй другий раз не можна.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес капітальна.
Ну як? Два! Ніхто нормально не ударив, я ударив і не забиваю.
Я знаєте, що пропоную? Я пропоную вусача поставити на ворота, щоб було цікавіше.
Давайте я стану, я вмію стояти. Я, я колись за село стояв.
На банці я бачив.
Hello, darkness, my old friend.
Ні. Якщо вусач зараз забиває з двох два, то він проходить, але два інших вилітають. Того, що це звіздець, з такими ударами, хлопці, що це таке? Давай.
Давай назад.
I was wrapped on the hook, couldn't even make my mind. And the label calling me, asking if I got signed. Push him to the side, told him I got him.
Та все, не знімай, це такий фейл, що це просто.
Така буде.
Ой-ой-ой, вище. Ви бачили, яка шальна залетіла?
Що це було тупо дев'ятина така? Я?
На тренуюсь стільки років, блядь, приходив чудак, блядь, бити не вмів ніколи, блядь, взяв, попав.
Він мене чекає.
Що тебе чекає?
Чекай мене, брат, на.
Що тебе чекає? Дома чекаєш? Синок! Ой-ой-ой! Та боже, я забери ногу отам.
Як у мене горить це піздець.
Треба, щоб іспанець вилетів.
Олег так тащить, що він взагалі не знає.
Іди нахуй.
Він же б'є вліво, вправо, посередині, догори, в долину. Це він, Олег робив все, аби він вилетів, розумієш?
Коротше, що я пропоную, хлопці? Якщо зараз за оце коло не забивається гол, два пацани вилітають. Досить. Скільки можна бити? Я вважаю, що це правильно. Що кажете, хлопці?
А, все!
О!
Та вдарив чуть ближче м'яч хоч. Ну, блядь, хоч пенальті буде бити, ну ми не можемо, то будь ласка.
Вирішено! Хлопці вилітають! Залишається Олег, Вася, два, Олег, три і Юрчик, чотири. Ми граємо пенальті до незабитого. Не забив, вилетів! І після того пацки між собою будуть бити пенальті за можливість першим вибирати собі карточку.
Як думаєш, як думаєш, твій, твій фаворит на це?
Та я не знаю, тут питання, хто що, кому що попаде.
Ну, а так, так, фаворит загальний.
В загальному, е, я думаю, хто вилетить, да? Бо тут по факту троє вилетить.
хто, Так, хто вилетить, давай.
Я думаю, що Олег може вилетіти, мені чисто.
Олег воротар, так? Олег воротар, і все, і троє будуть їхати тратити гроші.
Та-та-та.
Тратити гроші. Я би теж поїхав задоволений, але, на жаль.
Тобі треба забити отак. Тихо, тихо, тихо. Це не можна. Боже, щоб воротар не знав. Все. Там мало бути, я не буду казати, що, але це щось було прям бідово.
Якщо зараз оператор забиває, якщо зараз оператор забиває, я пропоную всі гроші йому віддати.
Пропоную, що ти вилетів, я пропоную тобі закрити рот і мовчати там збоку.
Іспанець, блядь. Я зараз накаркаю, наведу порчу. Моя цьоця в третьому поколінні була ворожкою.
Вибирай. Ой-ой-ой! Що іспанець зробить? Я грибу! Є! Перший фіналіст!
Ти що травиш? Ти що травиш? Це просто капець.
Це не рахується. Це не то. Забирає! Я знаєте, що я вам скажу? Тепер ми оце зминаємо, і хлопці між собою змагаються просто по пенальті. Без завдань, без нічого.
Що, що, ти, що ти собі купиш за гроші?
Не знаю, я думаю, або над око машину заправити, або... Але знаючи свою везучість, зараз я виберу карточку там, де ноль. Я не куплю нічого.
Що, що, ти, що ти собі купиш за гроші?
Треба брати карточку, де будуть гроші.
Ага.
Але так, то я навіть не знаю, може якісь кросовки.
Все, тепер кажи, що ти собі купиш.
Я ще не виграв, Антон, блядь!
Я за Олега вболіваю. Чуєш? А що ти собі купиш?
Що куплю, Що куплю, як не виграю щось?
що собі купиш, як виграєш? Ні, а як виграєш? То Ага.
як виграю? Ага. Якщо я виграю, то я всім пацанам з профану поставлю піцу.
Мені теж?
Я всім, і тобі, то тобі в першу чергу.
Все! Де радість? Йоп твою мать, пацани! Плескаємо! Три переможці! Хлопці, сюди!
Жалко старого. Нахуй ти той м'яч брав?
Хорош.
Є три карточки замотані в ці папірчики. Я, чесно кажучи, вже сам не пам'ятаю, де яка карточка, того для мене це буде сюрпризом. Того хлопці по черзі собі вибирають. Ти називай цифру. Один, два, три.
Один.
Один. Васі буде одиничка. Два чи три?
Я беру...
Це третя. Окей. І Юри друга. Тепер, хлопці, ви не будете ніхто знати до останнього, де в кого на карточці скільки було грошей і чи взагалі вони були. Того, що нагадую, по-перше, в одній карточці не може бути взагалі, може бути взагалі не бути грошей. А в других, е... ну, для вас там, можливо, буде сюрприз у виді кредиту.
Розкажіть, куди ви плануєте йти? Ти маєш право зараз вибрати перший, але те, що ти вибираєш, наступні не можуть повторити. Це спорт?
Інтерспорт? Так.
Все, інтерспорт, окей.
Ну то типу підемо десь сюди в якийсь магазин, я подивлюсь, може Айфранку, наушники куплю собі за
Ага. Окей. І Олег, куди?
Давайте я попробую комп.
Я просто що вам уточню, давайте так, на одній карточці нема грошей, на іншій є, але, ну, відносно небагато, так, а на іншій є більше грошей. Все, так що собі думайте, йдемо збиратися і йдемо дивитися, хто що буде купляти і хто виграє.
Оп. А я...
Ну що, номер три, Олег, давайте. Я, до речі, навіть не пам'ятаю, що у Олега, якщо чесно. Йдемо дивитися, подивимося, що він вибирає. То що, Олег, що ти там не знайшов?
Йдемо далі, я ж нічого не знімаю взагалі.
Далі? Нічого нема? А що ти хочеш?
Хоч ось на цей, на чехли до телефону.
До якого?
До айфона одинадцятого.
До одинадцятого айфона чехли? Так тобі треба було в ябку.
Так.
<laughs> Що, що береш? Павер, та?
Коротше, граємо all-in.
Ти хочеш all-in прям.
Так як на парі матч.
Ага.
Чи грати, грати до кінця, правильно?
Навіть не знаєш, наскільки він пам'ять цього е, ампер.
А скільки він?
вісім тисяч. Тепер тобі дається дві хвилини, ти маєш бути зі всім на касі, що би ти хотів взяти.
Час вже пішов?
Час пішов, так? Чесно, мені здається, що в нього навіть буде нуль гривень. <laughs> Не дуже буде обідно, бо він, походу, сам не знає, що він хоче. Все, взяв чи ще щось? Ще хвилина. Ти прикинь, в нього нуль?
Я казав, що у нього ноль буде. Я казав, що у нього ноль.
Антон, скільки думаєш в нього?
Десять.
десять? Добре, що ти набрав? Ти хотів павербанк взяти. Взяв навушники безпровідні раз. Це прості для КС-ки, добре.
Це, це для КС, наприклад. У спортзалі слухати.
І ще якийсь павербанк маленький.
Так, чисто по приколу вже. Це all-in називається.
Ну, а ти не рахував, скільки вийшло. Тобто ти, та не було такої стратегії, що ти собі думаєш, що в тебе десь скільки грошей, і ти настільки береш.
Ні. Це вже більше гра на інтерес.
Тут напряжений момент. Олег, що кажеш?
У мене я ще нічого не можу сказати, у мене емоції.
Так, тихо, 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 це треба пізняти.
Азарт.
Під номером три.
три тисячі сімсот шістдесят вісім. Пробуємо. вісімсот. три тисячі вісімсот, хлопці. Щоб тут було видно прям, як я оплачую.
Я думаю, там десь тисячу максимум.
І що, і що? І що, і що, хлопці? Угода відхилена.
Охрана, отмена.
Що, Саша?
Обідно.
Нема грошей. Тобто, вибачайте, то Антона карточка.
Що повезе наступний раз.
Номер три. Юрчик, хочеш в пуму, та? Як думаєш, Олег купив собі щось чи ні?
Та йдемо там. Чесно не знаю, я щось наоборот думаю, що Олег з його везінням, що ніхуя на карточці просто нічого не максимально беремо п'ять.
Нічого, да? О, ти хочеш капці, правильно? Ну давай, давай, пішли. А, і скільки, і скільки вони коштують, Юрчик?
А, триста.
триста.
Навіть приблизно не, не уявляєш, що там може бути.
Ну давай.
Розумієш, ти, ти непередбачуваний. Ти міг дати як і ноль, і так само міг дати багато.
Ну давай, йдемо пікати, пробуємо. Ну мені здавалося, знаєш, що пацки будуть думати, що там будуть ігри розуму, типу, де би я яку поставив. Отак.
А ти не бачив, я ж типа в тому і прикол.
Якщо би це, якщо би ти знав, куди ти ставиш, розумієш?
Та, а ти просто рандомно, то навіть це не прорахуєш.
Та як ти, та як ти казав, що...
три тисячі сто дев'яносто гривень. Ну давай, сідай.
Дякую.
І І. І. Недостатньо коштів. Ова! Юрчик, десь ти профукався. Так, і останній наш переможець Вася. Карточка в тебе номер один. Що ти набрав? Інтерспорт вирішив піти.
Від Nike. Хотів, щоб взяти термуху, але просто я не знаю. Я щось думаю, чомусь така в мене інтуїція, що хлопець, який був саме перший, в нього, так, Олег, в нього була найбільша карточка з грошима.
Олег. Ага. Добре, взагалі думаєш, які є карточки?
п'ять, дві п'ятсот або три і нуль.
Угу, на дві тисячі п'ятсот. Добре, скільки це коштує?
тисяча сімдесят дев'ять і тисяча сімдесят дев'ять.
Що, ми будемо тоді пробувати? Це все, що ти хочеш взяти, правильно?
Так, так, тільки та, бо та, я не хочу ризикувати.
Коротше, що, термінал не працює, того я просто зайду, ми відкриємо, глянемо, яка карточка Васі попалася, подивимося, скільки там на рахунку. І якщо вистачить цих грошей, то ми, відповідно, купляємо йому цей костюм. Карточка моя. З Монобанку. Дивимося, скільки на цій карточці було грошей. Я Васі ще не покажу, я вам покажу, скільки там було грошей.
Добре. Окей.
Ну що, Вася, скільки там?
Я думаю, або нуль, або дві п'ятсот.
Ти міг накупити на десять тисяч.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate.
Добре, хоч щось.
Костюмчик є?
Костюмчик є.
Ну, за дві двісті хоч костюмчик купив.
За дві двісті, а міг на десятку, прикинь.
На десятку, пів, пів інтерспорту.
Що би ти накупив на десятку, га? Тобі міг набрати, ні?
Там термуху він казав, що якісь бекроси.
Я брав, я тримав в руках термуху, кроси і цей костюм. Я думав, або йти в банк і брати то все.
А прикинь, би пішов у банк.
Я просто...
І все би мав, ти би мав і кроси, і термуху, і ще цей костюм.
Ні, я все одно дуже вдячний тобі, Назар. Дуже тобі дякую, дуже приємно.
Давай, будеш в цьому костюмчику на матчах бігати. А що, є всі фіналісти. Коротше, як ви думаєте, скільки у Васі було на картці?
Я не знаю, я думав, кажу, я думав, що типу нуль три п'ять.
нуль три п'ять, окей. То скільки у Васі думаєш?
Та п'ять?
П'ятерка. Олег, в тебе було, походу, нуль.
А чо походу?
Я не пам'ятаю, нуль було, так? Добре. Юра, в тебе був штукарь.
Ага.
А у Васі було десять тисяч. Хлопці, така от іронія долі. Хтось набрав більшу суму, а в нього насправді там було нуль, а хтось набрав на меншу суму, а в нього було десять тисяч. Дуже крутий вийшов відос, обов'язково з вас підписка, лайк і коментар. Напишіть, будь ласка, на яку суму ви би набирали, якщо б у вас була можливість, наприклад, піти отак набрати. Вітаємо Васю, він гарно залетів вперше на канал.
Дякую всім ще раз.
Все, гарно є, чекаємо тебе в новій термусі, поплескали.
On the road with my bros, if it's hot or it's cold, just know, baby, we ain't never fucking falling out, yeah.